Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, рада розказати вам про дуже важливий період. Ми всі переживаємо з вами березень. Березень – найтрансформаційніший місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, чесно скажу, я не знала ще такого місяця за свою астрологічну практику, коли стільки багато трансформуючих астрологічних моментів і ті, що ми отримуємо від вищих сил, концентрувалися в одному моменті. І це все відбувається зараз. Хочу поділитися з вами новиною і осяяннями, які ми отримали під час минулої медитації єднання. І знаючи про те, що саме в цьому році буде зібрання Великого Всесвітнього собору, там, де ієрархи об'єднуються для того, щоб вирішити долю Землі на найближчі сто років, ми побачили, як Великий Ієрарх Христос збирає жатву, тобто вимірює нашу з вами свідомість, і на вже цій основі ієрархи будуть планувати план розвитку матінки Землі, України на найближчі сто років. І саме цей березень є цим переходом, який допомагає звільнитися від старої енергії і отримати нову енергію. Але ось ці зміни, вони інколи бувають дуже болячими. Саме нульові сонячні дні, які ми з вами будемо проживати з п'ятнадцятого по двадцяте березня, допоможуть нам очиститися і з чистотою, з легкістю пережити ось цей перехід. Тому я розказую вам про ці дні і хочу поділитися, що потрібно зробити для того, щоб не лише гармонійно пережити все це, але і допомогти нам, нашій матінській землі, нашій Україні стати вільною, мирною, квітучою. І ми цього варті, тому давайте прислухатися до поради Всесвіту. А наша презентація цьому слугує. Як ви бачите з презентації, ми з вами перебуваємо зараз в досить цікавому періоді, який вже завтра у нас буде з вами затемнення місячне, і зразу після місячного затемнення починаються нульові сонячні дні, про які я зараз вам розкажу, і період ретроградного Меркурію. Подивіться, повністю іде гальмування нашої соціальної активності для того, щоб ми більше поринули у свій внутрішній світ. Про затемнення я зняла відео, ви можете подивитися за посиланням. А ось нульові дні, які починаються в цьому році якраз після затемнення, бувають, до речі, кожного року, перед днем весняного рівнодення. В цьому році день весняного рівнодення буде двадцятого березня, а двадцять першого березня – Новий рік за сонячним календарем. І ми з вами вступаємо як в новий період. І взагалі наші з вами пращури святкували Новий рік саме з двадцять першого березня. Перед цим днем нам дуже потрібно було очиститись і підвести підсумки того року, який ми з вами прожили, і приділити увагу своєму внутрішньому, да, своїй е, істинній природі. І тому, що ми можемо зробити і як ми це можемо зробити, цьому присвячена ця презентація. І для того, щоб ми змогли вийти потім із нульових сонячних днів оновленими, а це буде відбуватися у коридорі затемнень, ви розумієте, я пропоную вам обов'язково двадцять першого числа зробити потужні практики, про які я розкажу вам пізніше, але вже вас можу запросити житомирян та всіх гостей нашого міста на семінар-практикум двадцять другого березня о дванадцятій тридцять «Вогняна спіраль весняного рівнодення», де ми пройдемо з вами по спіралі з камінців і вогню, де нас очікує сонячне вирівнювання, якраз яке допоможе після очистення, очистки, да, почати новий рік з нового аркушу, як і з новими силами. Це сила стихій і це стоп-стрес, там, де ми виготовимо з вами амулет, який буде нейтралізувати весь негатив і давати нам силу у кризових ситуаціях. І так, що ж це за нульові сонячні дні? І взагалі їх називають ще днями дельфіну. І вони саме будуть з п'ятнадцятого по двадцяте березня. Останні п'ять-шість місяців сонячного календаря, а є такий сонячний календар у зороастрів і у слов'ян, вони називаються нульовими сонячними днями. Це найбільш таємничий та непередбачуваний період кожного року, але подивіться, скільки багато навантажень є саме в цьому році. І цей період завжди був відомий як дні скорботи та плачу, із яким пов'язаний був зороастрійський піст, що передує новому році за сонячним календарем. Нульові дні говорять саме по себе. Це період обнулення, сонячної енергії вже дуже мало, і ми відпускаємо це віджиле, непотрібне. Це період очищення душі, нашого житла, простору. Це період посту та поминання предків. До речі, це час підвищеної небезпеки, пов'язаної з активізацією сил зла, а також нашої великої вразливості. Це час завершення справ та підбиття підсумків, духовного та фізичного очищення людини перед вступом у новий життєвий цикл. Нульові, нульові сонячні дні несприятливі для соціальної активності та початку тривалих проєктів. Це особо справедливо саме в цьому березні, тому що і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій зовсім гальмують і наші з вами бізнесові проєкти, да, і наші з вами контактні моменти.
Е, тому е, розуміємо, що у нас практично не залишилося старої сонячної енергії, тому можемо відчувати самотність, депресію, занепад сил, тривогу, смуток, незахищеність. І дуже добре присвятити ці дні практиці прощення, роботі з внутрішнім світом та благодійної діяльності. Дні Дельфіна – це взагалі додаткові календарні дні, які компенсують астрономічний рік, який пов'язаний з періодом обороту Землі навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів та шість годин. Коли Земля обертається, немає, да, ось цих цілих днів, є саме дні і години. І так як в році дванадцять сонячних місяців, це триста шістдесят днів, триста шістдесят градусів, помножимо на дванадцять і залишається п'ять, шість, сім останніх днів року. І саме в цьому році таких нульових днів є шість. Як я вам казала, що це період смирення і покаяння, коли потрібно підбивати підсумки та віддавати борги. Цьому сприяє енергетика знаку риб. Останні градуси риб дають нам прояв милосердя, благодійності, роботи з внутрішнім світом. Наші пращури саме так готувалися до прийняття енергії нового року. Щоб прожити наступний рік гідно, треба вступити до нього очищенням від гріхів минулого і сповнених життєвих сил. Взагалі, день весіннього рівнодення – це той день, який починається із входженням сонця до першого градусу знаку Овна. У дві тисячі двадцять п'ятому році це відбудеться двадцятого березня об одинадцятій годині нуль дві хвилини. І саме в цей період ми як почнемо новий цикл. І пам'ятаємо, що рівнодення – це енергія гармонії, яка з ось такої, да, врівноваженої точки допомагає нам вступити в новий цикл буття. І навіть сонечко допомагає нам побачити цю гармонію, тому що сходить в шість годин ранку точно на сході і заходить точно на заході рівно через дванадцять годин. І день у нас рівень ночі. Яке ж застереження впродовж нульових днів? Чого слід уникати? Саме всього соціальної активності. Не варто розпочинати бізнес-проекти, тому що вони будуть мати нульовий результат. Ще раз повторюю, особливо плюс період ретроградної Венери і ретроградного Меркурія. Уникати імпульсивних витрат, задоволення необдуманих бажань, грубої поведінки, прийняття доленосних рішень, напруженої виснажливої роботи, галасливих подій і багатолюдних заходів, запланованих хірургічних операцій, укладання або розірвання шлюбу, а також інших важливих подій. Для творчого потенціалу, для духовної роботи цей період один із самих найсприятливіших.
п'ятнадцятого по двадцяте березня варто, тобто на що треба звернути увагу саме під цих днів? Молитися, згадувати предків, медитувати, прислухатися до інтуїції, тому що саме наш внутрішній світ більше всього відкритий до нашого зовнішнього, до нашого істинного «я». Підбити підсумки року, простивши себе та оточуючих. Простити – це значить упростити. Подякувавши себе за стійкість і добрі справи, а також визнавши свої помилки як необхідний досвід у процесі свого еволюційного розвитку, простити себе. Спланувати кроки по удосконаленню матеріальної та духовної сфери життя. Але планувати ми більше всього з вами будемо під час сонячного затемнення, який буде очікуватися двадцять дев'ятого березня. Також раджу всім дотримуватись харчового посту. Дуже добре виключити з раціону тваринну їжу, алкоголь, вживати більше рідини, овочів, фруктів і горіхів. Стежити варто за своїм психоемоційним станом. Ми всі зараз втомлені, у нас і так дуже багато було навантаження зовнішнього світу, та ще ось такий трансформаційний період, але він за Україну, і е, тому варто притримати себе для того, щоб здоровими і укріпленими війти в нову еру, як для України, так і для всього світу. Очікуємо підписання мирної угоди. Так от, варто перетворити негатив на позитив, постаратися не нервувати і створювати навколо себе атмосферу гармонії, спокою та стабільності, нівелювати агресію з боку оточуючих. Особливо це буде актуально у кризовий дев'ятнадцятимісячний день, який приходиться на вісімнадцяте березня. Взагалі всі ці дні кризові, але саме вісімнадцяте березня там дуже велике скупчення негативних показників. Так що бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних. Для чого ще сприятливі ці дні? Ну, по-перше, дуже сприятливо проводити будь-які очисні заходи. Це, перш за все, витоптування негативу в сіль. Протягом трьох днів з наступним змиванням солі проточною водою та обмиванням ніг. Тобто ми беремо мисочку, да, висипаємо сіль і витоптуємо, да, активно витоптуємо ніжками, е, босими ніжками і уявляємо, як сонечко, да, змиває з нас і всі наші хвороби, всі наші тривоги е, витоптуються в цю сіль, а потім змиваємо сіль і миємо ніжки. Також додаємо сіль у ванну під час прийому або під час прийому душу. Ми проходимо по периметру квартири зі свічкою та святою водою. Хто встигне це відео ще подивитися тринадцятого числа або чотирнадцятого числа до восьмої години п'ятдесят хвилин, це зробіть обов'язково, тому що перед затемненням це буде зовсім ефективно. Але і дні е, саме нульові також для цього сприятливі.
І коли ви по периметру квартири пройдете зі свічкою та святою водою та молитвою, приділяючи особливу увагу всім куткам кімнати, ви зробите для себе е, дуже велику послугу, ви створите простір розвитку і гармонії. Одним з найпотужніших очисних ритуалів взагалі вважається ритуал викочування свічкою у формі яйця і краще з натурального воску. Коли ми викочуємо блоки, комплекси і хвороби, необхідно обкатати тіло яйцем знизу до гори проти годинкової стрілочки, коли ця свіча на себе забирає негативну енергію, промовляючи ваші улюблені молитви. Окрему увагу треба присвятити хворим ділянкам тіла, прокатавши через них яйце декілька разів. Після цього це яйце треба запалити та дати йому догоріти вщент. І, звісно, ці дні дельфіну треба присвятити підтримки матеріально та молитовно наших воїнів-захисників та всіх нужденних, проявляти милосердя та брати участь у благодійних акціях. Пам'ятайте, що ми зараз дуже відкриті перед вищим світом. Вищі ієрархи спостерігають за нас і вирішують нашу долю. І наша доля залежить саме від нас, тому що від рівня нашого, нашої свідомості і складається план розвитку на наступних сто років. А для того, щоб ем, і розвиватися, і зробити певний вклад на укріплення наших воїнів-захисників або нужденних, я пропоную вам за акційною ціною купити будь-яких цих відеокурсів за дві тисячі гривень. Це дуже добра пропозиція. Прошу вас і давайте будемо розвиватися разом. А також тим, хто любить каміння, запрошую сімнадцятого-вісімнадцятого травня на живий семінар «Живе спілкування з камінням» у місто Житомир, де в нашому офісі ми будемо з вами дізнаватися царство мінералів. Тим, хто запишеться до тридцять першого березня, є суттєва знижка. Хто ж ті люди, які народжені у нульові сонячні дні? Яка у них особлива доля? У них дійсно особлива доля. Справа в тому, що люди, народжені в один із цих нульових сонячних днів, вже знаходяться під особливою увагою космосу. В даному втіленні вони повинні виправити помилки не лише свого роду, і не, не тільки свої, а усього роду людського. Тому що ось ці нульові сонячні дні, вони як зібрали всі гріхи всіх цивілізацій, які існували на землі. Ці люди своїм життям, своїм вибором кожного дня визначають долю не лише своїм нащадкам, а й представникам цілого народу та цілої нації. Як нікому людям, народженим у нульові сонячні дні, необхідно пробудитися і служити во благо людству. Якщо ж народжені в нульові дні грішать, вони можуть бути розчавленими наслідками своїх вчинків.
Цим людям рекомендується як можна частіше молитися, щоб очистити себе та всіх людей від колективного гріха. Тому дуже потрібна ваша духовна робота, любі друзі. З них питають суворо, але й дається їм більше, ніж іншим, тому що коли людина працює на ціле, це ціле працює і на неї. Дельфін, до речі, це тотем нульових днів. Тому людям, які народжені в один із цих днів, потрібно орієнтуватися на найкращі якості дельфіна – доброту, усмішливість, доброзичливість, дитяче захоплення, відкритість, грайливість, дружелюбність, здатність прийти на допомогу іншим людям. Тотем дельфіна допоможе таким людям розвинути свої особисті світлі якості. Так що даруйте цим людям дельфінів, фігурки дельфінів, і з цими подарунками відкривайте душу свою і тим, кого ви радуєте цими подарунками. Любі друзі, ці нульові сонячні дні відбуваються кожного року, але в цьому році вони особливі. Тому закликаю всіх використати їх належним чином. Дякую вам за увагу. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі та на заході центру. Дякую вам за матеріальну підтримку нашого каналу, за те, що ми збираємо з вами на дрони Зе Ес У, вже наступний дрон скоро буде. Бажаю вам гармонійного проживання днів дельфіна, ефективного очищення, гармонійної самотрансформації та найшвидшого відновлення миру. Дякую вам за увагу і прощаюся до нових зустрічей. Дякую за вподобайки і за підписку на наш YouTube канал. На все добре!